З вами A.R.T.E.M. І це друга частина, як ми граємо в Garden, засадку квітів. У мене тут уже томат виріс і клубника. Зараз будемо забирати. Ось огромне вообще. О, алмазна. Ой, чи яка алмазна. Ого, багато. Неожиданно. Кстати, дякую за п'ять переглядів на тому відео. Да, оце виросло. Чего? Я думаю, десь десять тисяч буде. Так, томат. Ну, далі я не заберусь. О, там золоте росте. І алмазне. Ну, йдемо продавати. Я думаю, десь п'ять тисяч буде. Да, прям ровно почти. А що у нас? Стоки. А, наша ціль за сьогодні шістдесят тисяч. А може і навіть більше. О, кокос! Так. Кокос. Тоді давайте два томата купимо. А можна і три. Та все викупаємо стока. Клубники три. І оце купляємо. Ну все, йдемо засаджати. Засаджувати. Так, засадимо. Тепер це у нас кокос. Кокос буде тут рости. Томато тут. Це що? А це оце. Ну, поки все виросте, я вам покажу. Ну, вроді вже все виросло. Забираємо. Ого.
Так, томат забрали. Ну і все, йдемо продавати. У нас вийшло чотири тисячі. Що у нас стоки? Томата три. Ну, давайте купимо. І п'ять клубники. І цього три штуки. Ну і морковки засадимо. Так, пішли. Радужна виросла. Сейчас заскріню. Так, тепер оце. І п'ять клубники. Вже куди нема куди садить. Так, ну все. А, ще ж морковка тридцять одна штука. О, буде радужна морковка і золота. Ну, а поки все виросте, я вам засніму. Ну, вже все виросло, тоді заберемо. Ого! Так, томат. Ідемо продавати.
шість тисяч. На в стокі у нас через минуту обновиться. А поки обновиться, я вам запишу запись. Три, два, один. Сток обновився. Так, і що у нас появилося? Ну, нічого ценного. Хіба що томат це. О, купимо клубнику. Та й, ну і томат. Так, засаджуємо. Откуда в мене два кей? А, точно. І сім клубники. Давайте будемо вже садити друг. Чего? Дивіться, яка морков. Давайте отут будемо вже садити. Один кілограм. І скільки ж це буде стоїть? п'ятсот. Нормально. А вообще все. п'ятсот п'ятдесят шість. Сток обновиться через три минути. А що, все викупив стока? А, ні, ще є. Керти. Так. Коротше, у мене є тактика, щоб підзаробити. Просто будемо собирати так. І не будемо нічого купляти. І можна так заробити. Ось що тут. Чи... Це клубника? Ви колись таке бачили? Я ні. Чесно, ні. Перший раз таке бачу. Це що? Я щас скрінить. Ого! Ого! Це вона така постоянно. Вона на вісімдесят п'ять відсотків виросла. Ну ладно, давайте собирати це. Так, запись іде. Спідран. Ого.
А, вже все максимум. Давайте продавати. І скільки це стоїть? п'ять тисяч. Нормально. У нас уже сейчас буде сорок тисяч. А, надо забрать. А, не, пропав. Ого, клубника. Це ж надо. Чего? Кстати, великий томат. О, золота. Пішли продавати. Тисячу. Ну, якраз сорок тисяч. Через п'ятдесят секунд обновиться. Ну, а коли вже обновиться, я вам запишу. Через два, один і сток обновився. Так, кероти. Ну, нічого цінного. Два томата, три. М, я даже не знаю, що закупати. Томат. Коли щось цінне появиться? Стоки. Так, давайте томат посадимо. Так, ну що, собираємо. Так, радужне я бачу, що забрав. О, це що, сніг? Все, максимум. І скільки? п'ять тисяч? Ну, чотири. А золота там була. О, золотий. Да, есть.
три тисячі вісімсот. Ну, а що там сто? А, ну, пусто. Ну, а поки все виросте, то я вам розкажу про свої перегляди. На тому першій часті ви набрали п'ять переглядів, а може вже більше. Дякую вам за це. І як е, оце получить? Чи це донатно? Ого, який томат у мене. Ну, якраз уже й виросло. Собираємо. Коли ці квітки виростуть? О, на сто процентів? А чо плода нема? Ну ладно. Ого. Ну це можу приблизити. Так, максимум, давайте продавати. У нас зараз буде вже п'ятдесят тисяч. Так, у нас вже п'ятдесят тисяч, п'ятдесят три, точніше. І сток обновиться через минуту. Ну, а коли він обновиться, я вам запишу. Через дві, одна. І сток обновився. Ура! У нас чотири Watermelon. Давайте купимо чотири watermelon. І посадимо отут. Так, давайте собирать. Ого, як быстро.
Ой, наконец-то ця квітка виросла. Так, продаємо. Чотири тисячі. І саджаємо три томата. Так, ростуть. Ну, а поки виростуть, я вам запишу потім. Це що таке росте? Ну ладно, я вам потім запишу. О, вже починає рости. Так, ну що, продовжаємо. Якийсь челік украв у мене помідор, ну ладно. Дивіться, який какорот росте. Тільки на два відсотки вже такий здоровий. Так. Собираем. Так. Так, максимум уже сейчас будем продавать. Ой. Так. четыре тысячи двести. О, кстати, что там? Ура! Бамбук! Це наш шанс. Так, сейчас садимо.
О, дощ, це лучше, зараз буде швидше рости. Так, продаємо шістнадцять тисяч. У нас уже шістдесят дві тисячі. Ну, я хочу ще купити бамбука. І в нас вийшло на всі гроші. Надіюсь, ми окупимося. Ну, а я засаджую, і коли він виросте, я вам покажу. Ну все, будемо ждати. А поки я жду, я вирішив пособирати. Все, інвентар забитий і продаємо. Ну, це вийшло шість тисяч. Ну, а ми далі ждемо. О, вже бамбук виріс. Так. Собираємо. Ну, а поки росте, ми продамо. Надіюсь, ми в окуп війдемо. І це сто тисяч, да, ми вже в окупі. Есть. Опять-таки не планували, що скільки получимо. Ну ладно.
Ну, а поки я буду ждать виросте, то я вам засніму. Отак уже все виросло. Ще росте, а це теж ще росте. Рішив це пособирати. Там, я думаю, вже бамбук виріс. І тут дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і сто. Йдемо продавати. сорок одна тисяча. Вообще сто шістдесят тисяч сьогодні. Ну, а з вами був A.R.T.E.M. І всім пока.